Фактично завершилась наша двостороння зустріч з прем'єр-міністром Румунії паном Ніколаєм Чуки. Ми обговорили весь спектр питань нашої співпраці двосторонньої. Звичайно, ключовим, ключовою подією сьогодні було відкриття пункту пропуску Красноїльське. І це перший пункт пропуску, який відкривається з нуля фактично за, в цьому столітті на нашому українсько-румунському кордоні. Звичайно, ми продовжимо цю роботу, домовились дуже активізувати роботу по введенню в експлуатацію і відкриттю наступного пункту пропуску. Західний кордон сьогодні став основним експортним коридором, і Румунія, звичайно, надає нам в цьому доволі значну підтримку. Домовились утворити робочу групу міжурядову двосторонню, яка буде фактично на щоденній основі працювати над розширенням наших можливостей, створенням нових пунктів пропуску. Ми, звичайно, проговорили наші е, прагнення стати членом НАТО. Е, також тут е, є ну, такі спільні погляди, спільні бачення, і Румунія також підтримує і буде підтримувати Україну в цьому напрямку. Отже, е, пункт пропуску працює з сьогоднішнього дня, тобто він відкритий. Поки що функціонування пункту пропуску передбачено документами для вантажного транспорту вагою до трьох з половиною тонн. Це означає пасажирський транспорт, це піший перехід. І також ми домовляємося, що сюдою поки що будуть їхати пусті вантажні транспортні засоби, тобто не без вантажу. Але зараз навіть ось ця можливість без вантажів вантажному транспорту проходити через цей пункт пропуску, вона, звичайно ж, порубне розвантажить. Плюс, коли відкриються пункт пропуску в Дяківцях, плюс розбудова другої черги, звичайно, все це дуже оперативно нам дасть можливість розкривати ворота українсько-румунські. Знайти біля кожного пункту пропуску можливості, організувати так звану сервісну зону, і біля більшості пунктів пропуску такі сервісні зони вже організовані. Звичайно, електронна черга – це наш пріоритет. Сьогодні в пілотному режимі на двох пунктах пропуску два паралельно ми випробовуємо в експериментальному режимі два варіанти електронної черги. Я переконаний, що максимум до кінця року це максимум електронна черга запрацює на всіх пунктах пропуску. Дуже важливо, щоб цей продукт запрацював зразу ефективно і дійсно приніс таку певну впорядкованість і комфорт водіям, а також бізнесу, який, ну, фактично витрачає великі ресурси на простоювання в чергах. Тому електронна черга – це вихід, і ми над цим дуже активно працюємо, і вже є перші результати. Переконаний, що ми до кінця року побачимо розвиток цього проєкту.